На Великдень мені і доньці подарували квіти, але квіти, як бачите, незвичайні. Це вже я ось спробувала розпакувати пакет. Бачите, жоржина, потім так, рануклюс какой-то, чесно, не знаю. І ще два цвітка ліатріс. І навіть не знаю, що це за квіти. І взагалі такі квіти бачу перший раз. І ще один пакет, це я ще не розпаковувала. Це піон, ірис, знову цей рануклюс і оце знову ірис. Це вже я прочитала тут. Ось. Все це тут, як так розумію, будуть такі ось, бачите, дірочки там видно. Зараз побачу, що тут є. Луковиці, мабуть, побачу, в якому вони стані. Бачите, ось такі луковички. Зовсім маленькі, сухенькі. Зараз все буду розпаковувати і дивитися, що ж це таке. Ось такі рануклюси рожеві. Ось вони такі мають вигляд. Але, якщо чесно, навіть не знаю, що з них буде. Ніколи їх не садила. Вони такі дуже сухенькі. Зараз, мабуть, замочу їх у таку вологу серветку. Ось, поки витягувала, вроді вони не грязні. Ну ладно, зараз щось буду придумати, бо вони дуже-дуже сухі. Мабуть, положу їх у вологу серветку. Ну, маю надію, що ми скоро їх посадимо. Так, далі жоржина ось така. Називається Омега, я так зрозуміла. Ну, тут вроді нема поки що ніяких проростків, але така, ну як, кріпенька така ось, кріпка. Може, що з неї ж вилізе. Треба також є, мабуть. Та боюся, щоб вона не загнила, ось що. Ну, хай поки побуде так. Ось така жоржина. Так, і далі ось ці дві квітки. Оця і оця. Я навіть не знаю, що це за квітки. Так, зараз побачимо, ось тут так написано, бачите. Тут щось таке в землі. І ось щось таке от. Ось ще такі клубні. Це, мабуть, оця. Навіть не знаю, перший раз бачу. Ось так, одну упаковку розпакували. Зараз побачимо другий. Що ж в другій упаковці? Так, другу упаковку витягнула все зразу. Оце вже, я так зрозуміла, знову ось Рануклюси, оце такі ось гарні. І далі два іриса жовто-блакитні. Ось вони, ірис. Але, знаєте, вони вже так підсохші. Підсохші, вже не знаю, що з них буде. Ну, може, хоч пару штук можна якось зберегти. І ось такий от піон. Бачите, тут навіть є росточок. Значить, буде рости. Ось така краса зараз на місце поставлю. І треба швиденько їх якось посадити. Потім покажу, що ж з них вийде, щось чи ні. Всім бажаю миру, добра, всіх з великодними святами, добрих всім врожаїв. Дякую за перегляд. Всім всього самого найкращого. Головне миру.